Як використовувати в Google Ads таке розширення, як промоакція, яке наразі називається реклама? Всім привіт! Мене звати Сушков Максим, я керівник відділу Google Ads компанії BigLead Agency, і сьогодні я вам розповім, якраз напередодні Чорної п'ятниці, як запускати промоакції в вашому кабінеті Google Ads, які є типи промоакцій і як ви їх можете використовувати саме під ваш тип бізнесу. По-перше, як їх знайти? Треба перейти в розділ кампанії, далі об'єкти, реклама. Натискаємо плюс. Бачимо, що можна додати обліковий запис або на рівні кампанії. Додамо на рівні кампанії. Далі, що ми бачимо? Можна вибрати подію. Наприклад, чому ви вирішили зробити якусь промоакцію. Це може бути Великдень, Богоявлення, весняний розпродаж, День батька, День матері, Пасха, Рамадан, Хеллоуін, Чорна п'ятниця, що завгодно. Ми зробимо на прикладі Чорної п'ятниці. Ви можете також вибрати, що ви далі хочете з цим робити. Якщо у вас відсоткова знижка, вибираєте відсотки. Якщо сума знижки, то сума знижки. Є варіанти, які сума знижки, відсоток знижки, максимальна сума знижки і максимальний відсоток. Ми зробимо відсоток знижки, наприклад, двадцять відсотків. Мову вибираємо українську, англійську, яка там у вас треба під ваш тип бізнесу. Елемент. Тут ми прописуємо, що пропонуємо. Наприклад, сет суші. Зараз дивимося, як це буде виглядати візуально в пошуці, пошуку Google. Це з комп'ютера, так буде виглядати з телефону. Якщо не вибрати нічого, то буде просто показуватись, що як промоакція. Тобто це для того, щоб не займати текст телефона такою плашкою, як Чорна п'ятниця чи щось інше. Ми все-таки поки вирішимо зайняти. Далі кінцева U R L-адреса. Зараз так, візьмемо якийсь бренд, хай буде Nori Sushi. Вставляємо сюди лінк. Відомості про рекламну акцію. Які можуть бути відомості? Це перше, мінімальна сума замовлення, промокод, Q R, штрих або буквений. Наприклад, мінімальна сума замовлення хай буде там тисячу гривень. Тобто це буде написано в рекламному оголошенні, що знижка двадцять відсотків на сет суші при замовленні від тисячі гривень. Далі ще можна вказати дату початку, дату кінця, плюс можна ще вказувати, на які години. Наприклад, якщо ви хочете продавати там в понеділок до дванадцятої більше, чи вівторок до там, першої, наприклад. Тобто ви можете використовувати ці промоакції лише тоді, коли у вас немає продажів. Наприклад, ви знаєте точно, коли ваша ваш відділ продажів завантажений, коли ні. Якщо ви хочете дозавантажити відділ, ви можете ці промоакції давати лише тоді, коли у вас немає замовлень, щоб збільшити їх. Тому я використовував промоакції не лише як варіант щось дорозпродати, а й варіант е, зробити, щоб люди робили замовлення тоді, коли у вас є вільний час або є простой в бізнесу. Тому використовуйте цей підхід. В кожному варіанті йти в бізнесі він може бути, можна дати якусь, якийсь відсотковий, відсоткову знижку, можна подумати, що саме ви можете запропонувати саме цей час, можливо, ви можете щось дати дешевше і потім за рахунок ел ті ві воно окупиться. Бо пам'ятайте, що якщо це сфера послуг, то клієнт зазвичай повертається, якщо ви робите це як. На сьогодні це все. Вам бажаю гарних продажів і до зустрічі.